Всем привет, с вами Jeka Tetris, і сьогодні я покажу вам фокус і його секрет. Е, Не знаю, як фокус називається, но він все одно прикольний. Дивіться, у мене є дві карти. дев'ять і шість, е, Чірва і Піка. Ой, Чірва і Буба. Е, колода, беру карти, ложу одну з карт, перевертаю, ну, рубашкою вверх і ложу, як завжди. Потім накидаю ще трошки карт, ложу другу карту. Потім закриваю в колоду і е, раз, два, три, бац, і у мене ці дві карти. Вони, правильно, вони. Так, тепер в чому же секрет? Я на самом деле беру ось так от карти. І перед цим я е, підготовлююсь до цього фокуса, беру ще дві волшебні карти. Так сказать, близнецы. Сейчас найдем другу. Ось. І тепер просто беру і е, беру ось, надо, щоб ці карти були різні. Отут була дев'ять і шість і тут дев'ять і шість. Но тут дев'ятка була Чірва, а тут Буба. А тут була дев'ятка Буба, а тут шестерка Чірва. В принципі, все легко, но головне зробити правильно, бо у мене друг тут е, неправильно зробив, так його старший брат спалив. Ну і тепер беремо і ложимо ось перву пару заготовлену і другу пару, яку ми покажемо зрителям. Другу ложимо тут, а ну, ложимо где-то. Головне, щоб положити. А першу пару підготовлену ми ложимо одну карту зверху, а другу знизу. Потім для, потім для ефекту, типа, беремо, показуємо карти, беремо, ложимо одну всередину, потім накидаємо трохи карт, потім другу всередину, а потім, типа, для ефекту, головне, не показуйте оцей низ, бо сразу спалять. І ні в коєму случае не показуйте верхню карту, головне всередину скидуйте. Потім, отак, типа, раз, два, три, оп, і дві карти. Ну, це трохи вилетіло, ну, головне, що ефектно і прикольно. Підписуйтесь на канал, головне, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Е?